Доброго дня! Мене звати Анастасія Демчук, і я є практичним психологом. Як перестати залежати від чужої думки про себе? Перестати залежати від чужої думки – це ваша внутрішня свобода та самодостатність. Психологічна залежність від чужої думки часто обмежує нас, не дає діяти відповідно до власних бажань і призводить до емоційного виснаження. Давайте розберемося, звідки виникає така залежність, як її подолати і що це може змінити у вашому житті. Чому ми залежимо від думки інших? Виховання та вплив суспільства з дитинства ми часто чуємо, що важливо бути хорошим в очах інших. Це може стати вашим переконанням, що схвалення ззовні має значення більше, ніж ваші власні бажання та відчуття. Ми звикаємо шукати підтвердження власної цінності в інших людях. Страх відторження. Бажання подобатись іншим може бути пов'язане зі страхом, що вас не приймуть, якщо ми не відповідатимемо чим, чийомусь очікуванню. Цей страх часто виникає через попередній негативний досвід у стосунках або навіть у дитинстві, коли схвалення дорослих було дуже важливим. Третя – низька самооцінка. Якщо ми не впевнені у власній цінності, ми шукаємо підтвердження своєї значимості зовні. Коли інші нас схвалюють, це наче доводить нашу цінність. Але як тільки відгуки стають негативними чи байдужими, самооцінка одразу падає, що створює постійну нестабільність. Як подолати залежність від чужої думки? Визнання власної унікальності. Кожен з нас унікальна особистість зі своїм досвідом, цінностями та баченням. Усвідомлення власної унікальності дозволяє е, нам не намагатися відповідати шаблонам, які інші люди намагаються накласти на нас. Розвиток внутрішньої опори. Важливо навчитися формувати внутрішнє відчуття впевненості, незалежно від зовнішніх оцінок. Це може бути підтримка власних рішень і цінностей, здатність опиратись на власний досвід, а не шукати підтвердження ззовні. Коли внутрішні опори стають сильними, нам менше потрібне схвалення від інших. Третє. Питання: чому я так думаю? Коли ви відчуваєте сильну потребу в схваленні, спробуйте задати собі питання, чому це для мене так важливо? Чому я так прагну цієї думки? Можливо, ви виявите, що насправді вам не так вже й важливо, що думають конкретні люди. І це просто звичка, від якої можна позбавитись.
Розвиток критичного мислення. Замість того, щоб автоматично приймати чужу думку за правду, вчіться аналізувати, чи дійсно вона відповідає вашим реальним потребам і цілям. Чужа думка – це всього лише точка зору, яка може бути необ'єктивною. Чим більше ви розумієте, що люди часто судять суб'єктивно, тим простіше буде виділяти їхні погляди від власних переконань. П'ята. Ставте власні цілі. Коли ви маєте чітке уявлення про те, чого ви прагнете, менше шансів, що вас збентежить думка оточуючих. Формулюйте свої життєві пріоритети та орієнтуйтесь на те, що дійсно важливо саме вам, а не те, що може вразити чи сподобатись іншим. Зміцнення самооцінки через досягнення власних цілей. Коли ви виконуєте свої задачі і досягаєте того, що важливо саме для вас, з'являється впевненість у власній цінності. Це може бути робота над розвитком навичок, творчі проекти чи будь-які дії, які наповнюють ваше життя змістом. Практика малих відмов. Вчіться відмовляти людям, коли ви дійсно не хочете робити щось, що вони для вас, від вас очікують. Це може бути щось зовсім незначне, але навіть такі маленькі кроки допоможуть зрозуміти, що ваш комфорт та рішення мають вагу. Це дасть вам більше впевненості та допоможе знизити страх негативної реакції. Робота з психологом. Психотерапія може допомогти знайти е, корені залежності від чужої думки, розібратися з внутрішніми страхами та обмеженнями, а також навчитися будувати здорову самооцінку. Психолог, психолог допоможе сформувати підтримуюче середовище та знайти шляхи для відновлення внутрішньої стійкості, що, що дає звільнення від залежності. Звільнившись від залежності від чужої думки, ви зможете робити вибір на користь власних бажань і потреб, зберігати спокій навіть тоді, коли інші не схвалюють ваші дії, відчувати більше впевненості у власних рішеннях, будувати більш гармонійні стосунки, де ваша особистість буде мати повагу. Це дозволить почати жити відповідно до власних цінностей і отримувати більше задоволення від життя, не переживаючи за думку чужих людей. Підписуйтесь на мій канал та отримуєте корисні поради.